У мене зараз буде таке включення. Я в очікуванні машини. До нас приїжджає Анжела. Вона була в Харкові, їздила з донькою, у них були справи, і тепер знову вони повертаються до нас. Я їх чекаю, і... А чого я їх ще так чекаю? Тому що вони везуть мені посилки. А, вон вони їдуть. Ха. Коротше кажучи, дівчата, зараз вони будуть вивантажувати мені посилки. Приїхали, приїхали, зараз, зараз буду їх зустрічати. Ви вже, мабуть, зрозуміли спочатку, що сьогодні в мене буде розпаковка. Але ця розпаковка, вона для мене особлива. І якщо я вам ще не набридла з проєктом «Жакардові історії», тож, будь ласка, залишайтеся зі мною. З чого все починалося? З того, що три дівчинки, Таня, Ліля і Оля, вирішили організувати такий сумісник «Жакардові історії», де дівчата переборювали себе і в'язали щось новеньке, оригінальне, незвичне, те, до чого вони не звикли, але зробили собі виклик. Я не стала виключенням, тим паче, що розповідала, в мене був е, в голові проєкт, за який я просто-напросто боялася братися. І саме коли я побачила на каналі Тані, що буде такий сумісник, то я, звісно, не вагалася. Для мене було все цікаво. По-перше, те, що за скільки років мого в'язального каналу я жодного разу не приймала участь. Але ще раз хочу повторитися, що я просто не могла пройти повз такої надзвичайно цікавої пригоди. І я вирішила, що я обов'язково повинна туди потрапити. Але коли я вступала, то головна ціль було відв'язати те, що я боялася, що, можливо, не розуміла, як це, можливо, без цього проєкту, я казала, і не було б того виробу, який я вам показувала. І моя ціль була зв'язати. Але дівчат, у дівчат була номінація, було три номінації, це жіноча річ, дитячий виріб і, мені здається, найоригінальніший. Оля вибирала свого переможця, Таня, Оля з каналу «В'язальні бесіди» обирала свого переможця, Таня Клим обирала свого переможця і Ліля з каналу «Магія в'язання», я сподіваюся, я нічого не переплутала, вона обирала свого переможця, як я потім з'ясувала. Бо інколи, знаєте, я буваю доволі неуважна, я не завжди все вичитую, дівчата навіть писали перевіряйте, думаю, ну що я перевірятиму, мені головне ця атмосфера. Так ось. І Оля, як виявляється, вибрала мою роботу як переможницю в одній із цих номінацій. І дівчата, ой, надіслала мені подарунок.
Я скажу вам так, це і з чого ж так я починала, що дві тисячі двадцять четвертий рік виявився для мене все, все нове, все нове. Я експериментую, роблю те, чого раніше не робила. Так ось, це перший мій в'язальний подарунок. Не повірите, ніхто ніколи не надсилав мені в'язальних подарунків. Мені надзвичайно цікаво. Посилка приїхала давненько, але оскільки я мешкаю не сама в будинку, всі намагалися відкрити, подивитися, я нікому нічого не давала, але, знаєте, жага подивитися, що там, змусила мене вийти на вулицю і відзняти це відео. Надзвичайно приємно, хочу Олі подякувати, велика подяка. Я не буду розповідати всіх деталі, але чомусь Оля, я не знаю чому, вирішила, що <clears throat> коробку, яку вона мені надіслала, цього замало, і сказала, що Юлю, відправляю вам сертифікат в магазин, в магазин «Просто пряжа», і <clears throat> щоб я, скажімо так, на цю суму обрала товар. Я не знаю, як, я не знаю, що тут, але спочатку так, про «Просто пряжу». Яким чином зійшлися зорі, дівчата, ну не повірите. В «Просто пряжі» я до цього купляла пряжу, і в мене в закладках кожного разу, коли вони виставляли пост із пряжею, кожного разу я робила закладки. Зараз ви запитаєте, чому, можливо, я не придбала сама цю пряжу. А все тому, що я багато разів казала, я дуже часто не можу визначитися з кольором. Мені подобалося два кольори, і я все чекала, думала, ну ось якщо напишуть пряжа закінчується, я дуже швидко свій колір оберу. Або той залишиться, або той, ну можливо, сам магазин зробить за мене цей вибір. Але не так сталося, і Оля надіслала мені сертифікат саме в цей магазин. І тут, знаєте, мене знову запаморочення, я знову зрозуміла, що я не можу обрати колір. І знову я до всіх зверталася, допоможіть мені обрати той чи інший. Мамі відправляла, чоловікові відправляла, Анжелі, всі написали. І знову тому той подобається, тому той подобається. Мама каже, обирай той, який подобається. Кажу, не можу я обрати. Розумієте, я просто не можу обрати свій колір. Так ось, дівчата. І я ж теж, тож, також мене, знаєте, жага подивитися, що це за колір вживу. Але хочу сказати, подивіться, наскільки класно, так патріотично оформлена бабінка, дуже-дуже приємно, здається. Так, як вам сказати, ось такі маленькі оформлення, вони також придають радості.
Так, до, до перших емоцій. Так ось, що я замовила? Дівчата, хочу сказати, що я замовила букле. Дуже довго я... <laughs> Клас! <laughs> Я дуже люблю таке, знаєте, неочікуване, подивіться. Ви ж відразу зрозуміли, так, що це останнім часом мої кольори. Дуже-дуже мені подобається. Я замовила п'ятсот грам. Що це, дівчата, таке? Зараз я зніму і обов'язково зроблю підзйом. Подивіться, це у нас мохер на поліаміді. Просто супер. Буду я в'язати в одну ниточку. В мене дуже-дуже було в, в думках багато планів саме на цю красу. Так що ще раз я буду багато разів дякувати Олі. <laughs> А все чому? Тому що ну, це перший мій в'язальний подарунок. Я знаю, що дівчатам багато всього надсилають, там вони кожного тижня у них розпаковка. Це моя перша розпаковка, тому, можливо, вам буде доволі дивно на мене дивитися, але ну, мені надзвичайно приємно, тим паче, знаєте, в магазині цей колір здавався яскравішим, камера нереально круто передає, так що, дівчата, це перший, е, перша бабінка. Зараз переключуся і буду показувати далі. Я розумію, що всі дівчата розпаковки, я дивлюся у дівчат, мені дуже подобається, роблять по-своєму, але оскільки в мене... Ого, як дуже красиво, я так не вмію. Так ось, е, я буду робити розпаковку, діставати і показувати. Щось <laughs> так дуже багато. Ну, <gasps> дівчата, це... О, а це ще так, такий аромат і так пахне так. Оце просто супер. Я не знаю, Оля, мабуть, дивилася, коли я розповідала, що я хочу собі шкарпеткову скриньку. <laughs> Так, ось у мене вже шкарпеткова скринька. Дівчата, давайте я вам покажу, яка краса. Так, ось моя шкарпеткова скринька. Але поки що тут шкарпеток немає. Зараз буду діставати і показувати, яка краса. Я не знаю, так, є, знаєте, мені здається, це закладено природою гарно упаковувати. Я в'язати можу, розповідати можу, а ось упаковувати я не можу, і надзвичайно все так красиво. О, супер. Ого, ага, так.
Ага, так, супер. Тут для мене, подивіться, будь ласка, яка листівочка класна. Супер. Дівчата, ще раз кажу, перший подарунок, мені так приємно, я вам навіть не можу передати. Так. Пахне, боже, дівчата, який аромат чай. Я взагалі обожнюю чаї. І все, що там, чим більше там чогось накидали, тим краще. Коротше кажучи, дівчата, супер-супер. Так, чайок. Так, цу... о, цукер. А, цукерочки, клас. Так, ой, дівчата, і знаєте, що саме найцікавіше? Те, що Оля понаписувала з записочки, і подивіться, які гарні листівочки. Подивіться. Супер. Це, до речі, ця листівочка буде в мене в, скарпет... в шкарпетковій скриньці. Так, так. Так, тут побажання, але, дівчата, дозвольте, побажання я не буду читати, бо це щось особисте. Так, е, значить, скринька є. Вибачте, камеру задіваю ногами, але другий раз не хочу перезаписувати, тому що тут ви побачите мої справжні емоції. Це піде шкарпеткова скринька є, листівка в шкарпеткову скриньку є, тепер в'яжу шкарпетки, не перестаючи. Боже, боже, яка краса. Так, це у нас... О, о, супер. Значить, слухайте, дівчата, я вам казала про те, що дуже-дуже багато усілякої пряжі, але, звісно, на тестування і вам цікаво, виходять новинки, щось відв'язати і поділитися враженням не тільки від бобінної пряжі, а й від моточної. Я вам казала, що в дві тисячі двадцять четвертому році буду пробувати пряжу, але все ж залежить від моїх коштів. І мені в коментарях писали: Юлю, а ви в'язали з Alize Wool Time? І я казала, що, на превеликий жаль, я не в'язала, і я зайшла, подивилася і взяла собі на заміточку, так, що мені обов'язково потрібно її спробувати, тому що розповідала, що із турецької е, Alize я в'яжу, питань немає. Єдине, як я кажу, не буває поганої пряжі, потрібно підібрати свій проєкт. Але погана пряжа, я вважаю, тоді, дівчата, і дійсно буває погана пряжа. Перше, коли були, коли були порушені умови зберігання цієї пряжі і відносно брак. Ось таку пряжу я називаю поганою. Вся інша, головне підібрати проєкт і сірий колір. Я знаю, що я зв'яжу, це буде виключно для мене і О! О Боже, а, дівчата, щоб зігріти ніжки. А я хотіла собі зігріти руку, а зігріти ручки або голову. Ну, оскільки Оля мені написала зігріти ніжки, то я ж не можу порушити, то, звісно, я зігрію свої ніжки. І е, у мене, знаєте, була така ідея, оскільки це шкарпеткова скринька, то буду в'язати, і казала, що я дуже, ну, ви давно не бачили у мене таких виробів, але я полюбляю вишивати на полотні. І в мене є ідеї саме вишивки на шкарпетках. Дівчата, щось так пахне, я не розумію, що воно так пахне. Я так спробувала чай, аромат, але не те, що... що... Ага, ось що воно пахне. Боже, яка краса. Ох, йо-майо. Дівчата, і кольори. Я, оскільки я на вулиці і столу в мене немає, то я бобінку віднесла, але ж вона в цій цвітовій гамі. Так, я зроблю фото. О Боже, ось що воно пахло. Я боюся заносити в хату, бо в мене свічку відразу відберуть. Не знаю, відберуть, запалять, бо в мене молодша дитина дуже-дуже полюбляє свічки. І ми інколи купляємо, вони, звісно, недешево коштують, і кожного разу ж я не можу собі придбати. Ну, у нас всі свічки, ми їх періодично запалюємо, йому подобається. Так, ось, і, звісно, дуже-дуже гарні такі, подивіться, будь ласка, який гусачок, дуже-дуже прикольні листівочки. Ага, так, вечорів, <laughs> так, ми по вечорах запалюємо, але, знаєте, я ж казала, що мені хочеться трішки урізноманітнити контент, і я її поки що, можливо, запалювати не буду і сховаю всім. Я ж зараз мешкаю не сама, і всім дуже кортіло, <laughs> воно, уявляєте, як я відвоювала цю коробку, їм конче хотілося її відкрити. Свічечку я приховаю обов'язково, щоб, можливо, зробити деякі фото. Так, дівчатка, але знаєте, це не все. Як хтось додає конфеті, Оля мені накидала цукерочок. Супер, але ви думаєте, це все? Я не знаю, чим я, ну як, як вам сказати, ну робота в мене і робота, але що я таке зробила, щоб мені стільки всього кайфового надіслали? Так, півонії. Півонії, дівчата, так, ще раз. Е, у мене, до речі, я собі купляла Купляла вишивку, де були півонії. Супер, клас. Мені дуже подобається. Це також я буду використовувати у вигляді декорації. Так, зараз я на одну хвилиночку перервуся і продовжимо далі. Просто в мене стіл маленький, а на столі, виявляється, всього багато. О, яка краса! Так, також. Дівчата, слухайте, значить, відразу хочу сказати, саме в цьому сезоні ви побачили, що мені, мені давно подобається зелений колір. І там у мене, умовно кажучи, таке червоне дерево, а обирала я між червоним деревом і зеленим, то Оля упакувала мені саме в зелену тіш'ю. Боже, яка краса, я не знаю, треба ж так обережно. О, тут щось дуже, дівчата, дуже-дуже-дуже, дуже. О, що ж? Я така, о, о, і нічого вам не показую. Так, одну хвилиночку. Так, ага, так. Значить, дівчата, слухайте. Що Оля мені написала для красивої речі? Ну, вона мені, мене трішки, як вам сказати, не те, що збила з толку, тепер же ж потрібно продумати, щоб ця річ дійсно була красива. Ага, ага, о, бавовна, супер. Значить, дівчата, тут у нас шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Колір просто білосні... ідеально білосніжний. Зараз вам, можливо, за рахунок снігу і іншого освітлення, здається, воно більш блакитним. Це білосніжна, білосніжна. Так, я не знаю, можливо, звісно, Оля мене підслуховувала, але саме я давно шукала саме білу бавовну. Для чого? Для того, щоб додавати, я хотіла в'язати лапопису, але чомусь я не могла її знайти саме білосніжну. І шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів в'язати я буду дві ниточки, а може три. У мене є червоний колір, і я хотіла відв'язати лопопейсу, але підшуковувала, підшуковувала білий колір. А я взагалі не знаю, як воно так буває. Можливо, знаєте, якісь в'язальні чакри діють і на відстані відчуваєш. Ну, я не можу вам сказати, як у мене вийшло зі свічкою, з пряжею, з вултаймом. І всі в'яжуть вултайм. Я дивлюся, в'яжуть, в'яжуть, а в мене немає вултайму. Я спробую. І ви знаєте, вона така м'якенька.
що мені шкода відв'язати шкарпетки. Дівчата, зараз одну хвилиночку, я перервуся, оскільки, ви знаєте, ми взяли до себе тварин, і собаку ми взяли з вулиці, і кішку ми взяли з вулиці, і ще до нас приходить дика, ще до нас приходить дика кішка, я її годую, одну хвилинку. Вибачте, дівчата, але все ж таки в'язання – це наше життя, воно переплетене. До нас приходить дика кішка, я її підгодовую, але, на превеликий жаль, я зараз не прослідкувала, собака була на порозі, і вона прогнала цю кішку. Ну, нічого, я їй корму насипала, сподіваюся, що вона трішки оговтається і прийде до нас. Так ось, і або я зв'яжу лопапейсу, або в мене є, я показувала, я придбала паєтки кольору Тіфані, і в мене було в думках щось поєднати, якусь бавовну, і розуміла, що колір Тіфані, він може співпадати з якимись світлими, і бажано, щоб і розуміти, і до Тіфані, і молочний не підійде. А саме таке поєднання, ну, що, який я висновок можу зробити, те, що влітку я просто зобов'язана зв'язати саме гарну, красиву літню футболку. Ще раз скажу, або це буде лапапейса, або це буде футболка, топ, я не знаю, умовно назвемо так це, в поєднанні з паєтками. І, дівчата, ой, і подивіться, будь ласка, <laughs> це, знаєте, оце також, хоч нікому не показую, повен дім. Повен дім дітей, всі бажають чогось солоденького, і е, у нас тут підзамело, і ми вже давненько не виходили, не їздили так до магазину. Тож, я розумію, якщо я зараз покажу їм ці цукерки, знаєте, потрібно таймер ставити і зафіксувати, наскільки швидко вони будуть, скажімо так, мої терміти, і не тільки мої, їх поглинуть. Але обов'язково, що я зараз зроблю, знаєте, ви ж розумієте, що я не можу просто сухо про щось розповідати. Я завжди відхиляюсь, бо ще раз повторюся, в'язання, так, це переплітається сто відсотків із моїм життям. І, значить, мої сказали, що ти за, зараз ти оце знімеш, але ти не думай, все, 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 що в ящику, ми обов'язково також подивимося. Зараз, поки ще у мене піч топиться, Плита горить, бо газ у нас закінчився. Я зараз заварю цей чай, і ми обов'язково вип'ємо з цими цукерочками. І ще раз хочу сказати, так, от наскільки бувають творчі люди, що навіть, подивіться, на цукерочку і така коробочка, тут у нас є білочка, яка відкриває. Так, ну, хай, нехай я буду білочкою, яка відкриває ці смачнющі. Я думаю, що це цукерки. Так, молочний шоколад з чаєм поп'ємо. І відразу, знаєте, я хочу відповісти на запитання про пряжу Léttlopi. Дехто висловлює таку думку, що в подібних джемперах можна просто так ходити на вулиці. Але, знаєте, як я, я як ота баба Яга, яка завжди проти, так і я проти всіх. Я не вважаю цю пряжу такою, в якій можна просто ось так брати і ходити, і замість верхньої одежі для мене це дійсно тепла річ, але не для того, щоб ходити по вулиці. Я зараз знімаю ролик, а знімаю, ви зараз побачите його недовго, бо я не люблю знімати, перезнімати по двадцять п'ять разів. Чому? Тому що це буду не я. Знаєте, як в інстаграмі дивишся профіль, а там щось надзвичайне. А потім, можливо, коли ти зустрінеш цю людину на вулиці, ти ніколи в житті її не впізнаєш, тому що все заредаговано, заретушировано і все не так, як є насправді. Я ж повна протилежність, вважаю, що так, як в мене в житті, так і ви мене бачите через екран. Так ось, знімаю я цей ролик і розумію, що руки мерзнуть. Бачу, що в мене потихеньку вже красніє ніс, тому що все ж таки, ну я не знаю, чому я ризикнула без куртки, подивилася, ну і начебто плюс, бо вода не застила в кригу, але все ж таки, дівчата, ну прохолодно. І вітру немає. Чому я вирішила ще знімати? Тому що немає вітру, бо якби був вітер, він би нам завадив. І доволі так, ну, зябкувато, тож не бійтеся цю пряжу, в'яжіть, насолоджуйтеся. Для мене це пряжа супер, вона стала одним з моїх фаворитів. Так, розпаковка відразу відповідає на запитання. Так ось, Юлю, не відволікайся, будь ласка, давай все ж таки повертайся до свого призу.
І, звісно, звісно, я хочу подякувати всім трьом дівчатам за організацію такого проєкту. Але особливу подяку я ще раз хочу висловити Олі за ці надзвичайно такі, знаєте, емоції. Я не можу вам передати, це, можливо, може передати. І навіть блогер не може передати, тому що він отримує ці посилки, ну, дівчата, так, ну, там, раз на рік, можливо, раз на півроку. Деяким я взагалі дивлюся, надсилаю там кожного тижня, в мене це перший раз. І я не знаю, як передати вам всі ті емоції, які я отримала взагалі, ну, по-перше, коли почула, що я виграла, по-друге, я вважаю, що, ну, як я недостойна, ну, так багато, так багато краси. Насправді я порадувалася і свічечки, і моточку. Оля, я тобі безмежно рада за такий подарунок, за такі емоції, тим паче в тій глухомані, в якій ми зараз знаходимося. Ну, для мене це дуже-дуже-дуже цінно. Тож, дівчата, я сподіваюся, що вам так само ви пораділи разом зі мною від цієї краси, від цих гарних, красивих бобінок. Я обов'язково зв'яжу. Ну, я не знаю, мені шкода вултайм на шкарпетки, не знаю. Олю, я, ну, я не знаю, що сказати. Чи зв'яжу я шкарпетки, чи не зв'яжу, я ще подумаю. Але обов'язково якось е, створю красу і обов'язково поділюся. Тож, шановні дівчата, з вами була Юля, яка безмежна рада, в якій зараз, знаєте, шквал емоцій переповнюють. І ще раз, ще раз хочу повторитися, я, мені б дуже хотілося, щоб ви пораділи так, як пораділа, пораділа цьому подарунку я. З вами була ваша Юля. До наступних зустрічей. Так, зачекайте, моє, моє вам серденько відправляю, так? І до наступних зустрічей. До побачення.